Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Одеса Баптист Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Ще зовсім трішечки потрібно, щоб подолати рубіж першої тисячі підписників. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. Ютуб бачить вашу активність, нехай більше людей прославлять нашого Господа. У Чорноморську загинув Віталій Тараненко. десятого квітня у Чорноморську в результаті ракетної атаки загинув брат Віталій Тараненко. Брату Віталію було сорок п'ять років. Він служив у хорі церкви Воскресіння, де пастор В'ячеслав Щербаков. Молитовні групи та служителі церков моляться про втіху та підтримку родини брата, дружину Вікторію та трьох дітей. Новий погляд на баптизм – бути церквою. Переосмислення баптистської ідентичності. Ця книга, напевно, найкраща, що є у баптистській еклезіології української, вважає Олександр Гейченко, ректор О Б С. Одеська богословська семінарія пропонує книгу «Бути церквою. Переосмислення баптистської ідентичності». О Б С підготувала її спільно зі Східноєвропейським інститутом теології, а видало «Дух і літера». Автори викладають новий погляд на історичні засади традиції церкви, пропонуючи переосмислення втрачених елементів та нове уявлення про церкву в сучасному, глобалізованому, мультикультурному, секуляризованому світі. Бути частиною великого бачення – це круто. двадцять другого — двадцять четвертого березня засновники нових церков та благовісники Одещини взяли активну участь в третьому місіонерському саміті «Непереможна церква». Конференція відбулася в церкві «Храм миру» в Києві. Координував саміт пастор Руслан Шеринга, керівник комітету О Н Ц по області та по Україні. Тож одесити взяли активну участь в програмі. Одним з ведучих був Євген Болгар, відповідальний місіонер «Синергія». Артем Бабенцов, відповідальний місіонер «Світло життя», свідкував про насадження та зростання церкви. Місіонер Кейлеб Сюко поділився досвідом міжнародного служіння. Враженнями поділився Артем Бабенцов.
Зміг бути частинкою толкової події. Звісно, великі заходи як мета не круто саме по собі, але круто, якщо вони є частиною великого бачення. Руслан Шеринга, терпіння вам і мужності. Дякую за довіру. Якщо коротко, про що йшла мова? Церков має бути багато, церкви мають бути впливові, церкви мають бути з народом. Дякую Богу та Зе Се У за ці дні. Разом з братами відвідали зустріч команди, хто служить та бажає бути місіонером. Церква «Синергія» – усе можливо для Господа. тридцять першого березня в Одесі на Пасху церква «Синергія», відповідальний Євген Болгар, провела своє перше недільне зібрання. одинадцять братів та сестер вклонилися Господу та молилися за шлях служіння церкви на цьому місці. Церковна локація – приміщення на стадіоні «Чорноморець» в парку Шевченко. Євген Болгар надихнув усіх словами Божого Слова про Божу силу. Брат звернув увагу на те, що сила Божа впливає та благословляє не тільки грішників, котрі навертаються, але й тих, хто Богу служить. Радісною новиною поділився пастор Руслан Шеринга. В ранкових новинах він прочитав, що на Одещині впіймали браконьєра, котрий зловив шістсот п'ятдесят пеленгасів. «Це нам знамення», – пожартував Руслан Анатолійович, про те, що ми спіймаємо шістсот п'ятдесят пеленгасів в лапках для Господа, бо він сказав, що ми, колишні рибалки, будемо ловцями людей. У неформальному спілкуванні молоді люди розповідали, з чим вони зіткнулися, коли запрошували знайомих на це зібрання. Духовна війна така ж реальна, як і земна, вогнепальна. Весняне тепло та тисячі людей, гуляючих навколо стадіону, надихнули команду «Синергії». Ціль – п'ятсот спасених за п'ять років вже побачилася зовсім можливою. Ще недавно, дванадцятого жовтня минулого року, ми опублікували заклик пастора Руслана Шеринги про розпочаток нової церкви на цьому місці. З кінця листопада молитовна команда щотижня збиралася тут на молитву. З початку року у приміщенні проходили зустрічі молоді, молитовні зустрічі, сестринські молитви тощо. Господь показує, що Він благословляє це діло. Вже сьогодні тут учні Христа співали, проповідували Слово, спілкувалися та обговорили бачення у суспільному служінні. Намет надії у центрі Татарбунар. В суботу, двадцять третього березня, в центрі міста Татарбунари було відкрито намет надії – місце, де на постійній основі зустрічають людей, благовістять та вклоняються Господу. Ціль служіння намету – проповідь Євангелія, Божого Слова серед людей там, де вони знаходяться. Бажання організаторів помісної церкви Є Х Б, де пастор Михайло Мокієнко, щоб через ці служіння Божа вістка дійшла до сердець кожного, хто не може дійти до церкви.
Перша зустріч у цій палаці відбулася з дітьми. Темою була молитва та підтримка дітей України. На зустрічі було багато дітей та дорослих, з якими ми разом молилися за нашу країну. Велика подяка обласному об'єднанню за підтримку. Також Андрію Петровичу Глущенко, місцевому голові, котрий також був присутній на спілкуванні, за сприяння відкриттю даного служіння. Подяка людям із Німеччини за їх підтримку та допомогу. А чому саме Надія в центрі Татарбунар? Тому що ця палатка тепер має назву Надія. І це саме те, що потрібно людям у наш час. Надія. Надія на Бога. Практичне служіння військовим, родинам ветеранів та родинам загиблих військових. двадцять другого березня в залі Другої Одеської церкви, де пастор Віктор Гончар, щоб навчитися служити військовим та їхнім родинам, семінар для сестер відвідали близько вісімдесят жінок, пасторів та капеланів. Зібрання привітав та благословив голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов. Керівник Всеукраїнського капеланського відділу пастор Василь Поворознюк навчив присутніх. Що вчить Біблія про зброю? Про що варто говорити з військовими, а про що не варто? Як поводитися, про що говорити на зустрічах з родинами військових, родинами загиблих? Як змінюється розум, поведінка та емоції людей, котра пройшла війну? Проблеми з навичками військових, які дисонують у цивільному житті. Як не вигоріти, служачи травмованим людям? Як виходити з замкнутого кола залежності жертви від агресора? Комітет жіночого служіння Одеського обласного об'єднання, повідомила Наталя Димова, мав привілей організувати цей важливий семінар. Це був справжній тренінг під керівництвом військового офіцера. В Одеській благодаті пам'ятають сімдесяті. Молодість – це стан душі та сила для служіння один одному. Молодь сімдесятих зустрілася в благодаті. Пастор Ігор Кучер. Спілкування було справжнім святом, де віруючі засвідчили повагу до літніх братів та сестер, дали їм можливість привітати та підбадьорити одне одного. Любов – свідоцтво словом та ділом. Диякон Максим Боюклі з Березівки розповів про гарний приклад братерської допомоги. До одного з наших братів звернулися з проханням знайти волонтерів, щоб придбати або виготовити вагончик певних розмірів, потрібний для захисників. Тож братами Березівської церкви було вирішено виконати прохання захисників, спроектувати та змонтувати конструкцію.
За фінансової підтримки віруючих та деякої допомоги місцевої влади, а також безпосередньо учасників студентів-зварювальників, протягом кількох тижнів прохання було виконано. Будівля виготовлена та передана користувачам. Дякуємо Господу, що кожен, хто буде користуватися цим, зможе замислюватися про Божу турботу. В Одесі стартувала ще одна команда хороших татів. В Одеському домі молитви, де пастор Едуард Гукасов, проведено зустріч груп тато-клубу. Одразу дві добрі новини розповіли організатори. Одеса мама провела ще одну зустріч «Тато-клуб Йога». В Одесі стартувала навчання третя команда хороших татів. Дякую за досвід, дякую за щирість, написав на каналі Руху Владислав Мітрян. Спорт – частина молодіжного життя. Одеська церква «Світло життя», відповідальний місіонер Артем Бабенцов, впроваджує спортивне служіння – футбол. По свідченню братів, це дуже впливове діло. Спільний час, спільна командна взаємодія, встановлення стосунків, знайомство – все це суттєво впливає на можливість говорити на теми, котрі потребують довіри. Артем Бабенцов розповів: «Радію за розвиток спортивного служіння у нас в церкві. Пишаюся терпінням нашого головного тренера Петра Колесника. Дякуємо Епосі за те, що вони всіляко допомагають церквам у служінні молоді. Андрій Марк, ви найкращі. Моліться, будь ласка, за нас і особливо за молодь, яка дотична до того, що ми робимо. Все це для Господа Ісуса. Просимо, щоб Він покривав нас своєю благодаттю всі наші недосконалості. Дякуємо кожному за молитви та підтримку. Служіння незрячим, бо ходимо вірою, а не баченням. В останні дні березня в Івано-Франковську пастор Віталій Станкевич з церкви Відродження Одеса навчав лідерів служіння серед незрячих. Пастор Віталій Станкевич поділився. Мав можливість викладати особливим людям. Вразила мене їх щирість і любов до істини. Дякую місії служіння незрячим за можливість долучитися до їх важливого служіння. Солі Део Глорія. Одеська богословська семінарія, ректор Олександр Гейченко, та місія служіння незрячим, керівник Ігор Мельничук, навчають лідерів зі всієї країни. Доктор служіння В'ячеслав Герасимчук викладав курс «Біблія і травма», а доктор Віталій Станкевич – курс «Біблійна герменевтика». На фото група п'ятнадцять людей, ці лідери служіння незрячих з різних регіонів.
Чого люди найбільше шукають? Мир, що приходить згори. Християнська медична асоціація Одеси продовжує відвідувати села. Лікарі консультують людей та допомагають нужденним. Але не тільки це. У повідомленні від двадцять сьомого березня ми чуємо про те головне, чого люди чи найбільше шукають – добро, любов, тепло та людяність. Ще один день добра, уваги та любові до ближнього. Ще один день увійшов в історію нашої команди. День після непростої ночі з обстрілами та тривогами. Чи буде світло, чи будуть працювати ліфти, чи будемо живі після атак. Але настає день, і темрява зникає. Віримо, що кожна людина, яка прийшла на клініку, побачила те світло та тепло, довірила свої переживання, побачила професіоналізм та людяність. Тому що кожен вартий якісної медицини. Нехай світло сяє, темрява зникне та світить сонце правди. Нехай ще багато сердець знайде мир, мир, що приходить згори, миру Україні. Братерська конференція Бессарабії. двадцять четвертого березня у другій половині дня брати зібралися для спілкування, молитви та настанови з Божого Слова. У конференції взяв участь заступник голови В С Ц Є Х Б пастор Василь Фурта. Він доклав тему «Церква Христова. Траєкторія служіння в умовах цугцвангу». Василь Миколайович нагадав історію церкви, навів сучасні соціальні дослідження українського суспільства, поради щодо проходження сучасних викликів та застеріг про небезпеку, надав підкріплення з Божого Слова. Також настанови та молитви звершили голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов та пастори церков регіону. У ході зібрання було звершено хліболамання, вечеря Господня. Також відбулася зустріч лідерів сестринського відділу обласного об'єднання, відповідальна Наталя Димова, та комітет жіночого служіння Першої Білгород-Дністровської церкви, відповідальна Валентина Іщенко. Сестри радилися з питань по різним напрямкам служіння, яке проводиться жінками в церкві, помолилися про виклики сьогодення, поділилися свідоцтвами подолання труднощів та про Божі благословення. Спілкування пройшло в дуже теплій сімейній атмосфері. І, як завжди, пропонуємо гарну християнську пісню з плейлиста на каналі обласного об'єднання.
Твердо я вірю, мій любий спас, ним я радію, бо він мене спас. Небо в дарунок хоче він дать, як же приємно З ним пробував. Твердо я вірю з часу того, як я повірив, дитя я його, сповнює спокій за майбуття, в нім я знаходжу все для життя.